Всім привіт! Я буду зараз проводити рум-тур по своєму дому. Ми знаходимося на островах. Це острів, на якому я знаходжусь острів. О, заодно спочатку подивимось закатик. Ну, ось до. Це я з братом побудували цей дім. Ну, не дуже класний, не дуже ще добудований. Зараз буду показувати все, що тут. Ну, ми думали, тут. Ну, тут ще пустовато. Зараз буде на другий поверх. Тут така кімната мого брата. Так, о, одна моя курка вийшла. Зараз буде. О, і яйце знесла. Так, заганяємо її. Це кімната мого брата, але у нас ще вони пусті. Заганяємо їх. Опа. Це моя кімната, вона пустенька. Зараз за одного яйця. Як ви думаєте, випаде хоч якась курка? Одна. Ну, одненька. Тільки ось до тепер мене 13. Зараз ще був день. Проснулась. Зараз все покажу. У нас тут ще пустовато. Ось так. Балкон. У нас тут ще десь панда є. Не знаю, де вона зараз. Піду, будемо шукати. От дерево, це все я сама от знаходила. Це було сложно. Ну, деякі дерева тут вже садили, бо всіх позрубували. Так, де панда? Панда. Немає вже, не знаю, куди вона ділась. Ну, тут шахта. Зараз вам весь наш острів покажу. Заодно не заблудимося ніде. Оце острова. Ось так. Не дуже класне місце. Спочатку ми мого брата сервер зробили. Ну там теж були острови. Потім в мене вирішили. І тут теж. Ми спочатку не замітили, що це острова. Ну, навіть класно. Можна по тому острові блукати і блукати, і не заблукаєш. Ну, всім пока.